Вітаю, друзі! З настанням зими в усіх з'явилося багато вільного часу, і кожен реалізовує його на власний розсуд. Я ж цілком і повністю присвячую себе творчості. В даному відео хочу показати вам свої рукописні напрацювання та коротко розповісти про їх створення і обробку. Якщо вас зацікавило, тоді вперед! На цих трьох чорновиках знаходиться моя двохтижнева робота. Багато це чи ні, кожен вирішить по-своєму. А я хочу вас трішечки познайомити із цими чорновиками. Тому кожен із них я прогорну, щоб ви мали розуміння того, скільки робіт є у них. Отож, переходжу до першого. Цей найменший, тому що багато віршів із нього вже я видрукував і виклав. Наступний. Трішечки незручно я їх скріпив. Незручно мені гортати, але гортатиму далі. І останній. Він найбільший, товстезний, з нього я ще нічого не використовував. І ще залишилась одна невикористана сторінка. Ну, але знаючи себе, це ненадовго. Можливо, комусь цікаво, що це за сторінки, тому що в кадрі дуже добре видно, що на них вже колись хтось щось роздруковував. Це є навчальні програми, це друковані конспекти, за якими я навчався і працював колись. Щоб вони не пропадали, щоб їх перед тим, як спалити, можна було якось використати. Отож, з іншої сторони, вони білі, і я пишу на них свою поезію. Ну, а чого ж добру пропадати, правильно?
І це лише маленька частина із усіх матеріалів, які зараз на даний момент є у мене. Кожен вірш знаходиться на різній стадії. Отож, перша стадія – це задумка, це ремарочка невеличка, занотовочка, яку ще потрібно пізніше використати для написання повноцінного вірша. Друга стадія – це коли вже вірш написаний, але десь щось колись мене відірвало від його написання, і я не встиг його завершити. І третя стадія – це ота стадія, яку ви зараз маєте можливість спостерігати. Це стадія, коли вірш написаний повністю, і він може трішечки під час набору на комп'ютері видозмінитися. Ну, це вже таке авторське бачення. От інколи набираю вірша і розумію, що йому для повної розкриття тематики бракує ще кількох стовпчиків. Я їх пишу. А інколи буває така ситуація, коли працюю над віршем і розумію, що в ньому забагато води, і кількість його стовпчиків зменшується. І дуже часто в процесі набору тексту я стикаюся з такою проблемою, що не можу сам достовірно розібратись у своїх закарлюках. Тому, якщо ви добре помітили, почерк у мене не з найкращих, я цим не горджусь, але мені подобається працювати саме в такій манері. Ручкою писати по листочку, а вже потім розбиратись з тим, що я написав, і видруковувати його на комп'ютері. Це лише такий коротенький ракурс, посвята вас як читача у мою авторську роботу. Якщо вам буде цікаво ще щось дізнатися про сам процес написання моєї роботи, я хочу почитати це у коментарях, побачити вашу зацікавленість і зніму обов'язково відеоролик на будь-яку тематику, яка вам сподобається. Друзі, в цьому відеоролику я не мав на меті похвалити себе. Ні. Я продемонстрував вам невеличку частинку творчого, безперервного процесу. Сподіваюсь, вам сподобалось. Дякую за увагу. Па-па!